Мої вітання! Сьогодні неділя, і я сьогодні хочу зробити такий смачний борщик з молодої капусточки і варю бульйончик. Зварила вже бульйон. Взяла дві курячі грудки, з яких я убрала куряче філе, і зроблю м'ясо. А, і ще одне свиняче ребро. І таке у мене буде трошки наваристий борщик і курячий. Так, тут я замаринувала куряче м'яско такими шматочками в маринаді такому. Гарчиця француз, французька, соєвий соус, італійські приправки, соль трошки, приправи для курча і дві столові ложки олії. Все це перемішала, воно у мене постояло тридцять хвилин, напиталося, і зараз буду смажити до рум'яної скорінки. Так, підсмажую м'ясо на пательні, так, щоб підрумянилось. Не до, не до кінцевого результату, а тільки щоб підрумянилось. От я тільки перевернула одну сторону і зараз буду переворачувати і все. Так, викладую на противень і стелю пергаментну бумагу. І зараз ставлю на роз-, в розігріту, ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Пусть дозапікається і все. І готово буде. Потім покажу. Так, і куряче філе запечене вже теж готове. О, таке воно з скоринкою смажене, дуже смачне. І швидко робиться. Мені подобається цей рецепт. А, таке м'яско підходить як просто з гарниром їсти, так і можна і а, в салат додати. Ще мій син любить на бутерброд, на хлібчик домашній. Отак. Я зробила з однієї грудки, от той на каркасі, як я роблю, вбираю кості, з нього, з нього варю бульйончик, там філе достатньо. Так, картопля зварилася тим часом. Я зробила поджарку. Спочатку цибулю підсмажила, і потім моркву і буряк. Все це підсмажила трошки і потім додала томатний соус, який робили ми раніше, і трошки томатної пасти. Все, водички трошки додала і зараз додала солі і цукру трохи. Все, прокипіло і можна вже вливати у бульйон.
Так, зараз закипить і буду кидати капусту молоду. А от і молода капусточка, як я люблю з неї борщик, вона така ніжна, зараз саме раз. І зелень зараз наріжу, буде ще смачніше. Так, зелені нарізала, і молодий чесничок у мене був. Як я люблю цю пору року, коли все таке молоде, свіженьке. <laughs> Клас. Так, борщик готов. Зараз закрию його кришкою, пусть настаиває, пусть настаивається, і все. Обід готов. А ще я спекла хлібчик домашній. Отак от. І буде ще смачніше. <laughs> Ой, який він гарний. Послухайте. Хрустить як гарно. От, бачите, скільки м'яса ще на курячому філе залишилося. От, і грудку розподіляю. З однієї грудки у мене виходить десь шістсот грам курячого філе чистого. Я його нарізаю на такі шматочки, підсмажу і е, запікаю в духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І от така смакота виходить. А зараз буду ще робити курячі рулетики. От я вже їх підготувала, нарізала теж шматочками от такими. І відбила, посолила, поперчила, приправки для кур-, для куриці, ну, таке різне. Чесничок додала. Так, от зараз буду робити такі курячі рулетики. Я їх вже робила, мені дуже подобається цей рецепт. От такі шматочки невеликі, посолила, поперчила. І зараз буду додавати, можна робити соус зі сметани і майонезу. У мене немає сьогодні сметани, тому я зроблю, зроблю з майонезом. Обмазую тут майонезом все. Так, намазала майонезом. Зараз буду посипати натертим сиром. Кожний так шматочок посипаємо. Отак от посипала сиром. А також можна в начинку додати і гриби сюди підсмажені трошки, а також чорнослив, наприклад, курагу теж буде смачно, ананас можна додати, або помідор. Отак. Ну, я нічого не буду додавати, <laughs> тільки сир і все. І зараз буду його скруч-, скручувати весь. Отак ми скручуємо його, він, він дуже гарно піддається скрутці.
Головне під цим, під, перед цим відбити молоточком його трошки, щоб він гарно тонесенько скручувався. Отак зараз всі підготую і потім вже буду смажити. Покажу вам як. Так, всі рулетики накрутила. От таке з шістсот грам у мене вийшло. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять штук. Так, тринадцять штук вийшло. А тепер що я роблю? У мене є яйце, посолила і взбила його, сухари паніровочні і мука. Спочатку ми беремо і додаємо в муку. Так обвалюємо наш рулетик. Так, потім яйце. Зараз руки будуть у мене брудними, але я вам повинна показати одною рукою, як це роблю. Так, і все, бачите? І в паніровочних сухарях так ми його гарненько обмакуємо. Так, і підсмажуємо зі всіх сторін отак рулетики, щоб вони гарно так підсмажились. І все. Такі будуть смачні. Одні я вже перевернула, інші досмажуються. Так, і рулетики я зробила. От такі вони посмажені, гарні. І там внутрі сир розтікається так. Все. На сьогодні програма по готовці, по приготуванню закінчилась. Все зробила, борщ зварила, два види м'яса зробила і а, хлібчик спекла. Все. Зараз піду в сад, там попрацюю. <laughs> Отакий у мене сьогодні вихідний, неділя. Ми тут гуляємо і побачили таку гарну пташку. Я не знаю, що це за пташка. Дивіться. Такі у неї блакитні пір'я. Така велика. Ой! <laughs> Так скачет. Клас. А вот она. Сидить. <laughs> Красотка. Пташка така, да? Ты хорошая такая. Не знаю. Она так слушает, слухает так.
<laughs> Класна пташка. По проспекту ми гуляємо з донькою, з подругою, і пташка так прямо на дереві. На дереві сидить, воно все. Супер. Дивіться, кого ми побачили тут. Це їжачок у нас в місті. Такий <laughs> притаївся. Чудовий, такий маленький. Ну, мой хорошенький, вон он.
Иди к нам, иди.
Иди сюди. А і, е, ті, такси тут, дивіться. <laughs> Теж з ним хочуть познайомитися. Моя ласточка маленька така, такий маленький. Гляньте, гляньте, теж тут дивиться. Таксочка чиясь.
Уже такая спокойная тут.
<laughs> Хорошенький такий. И что ты там, мой маленький? Боится тоже. Перший раз зустрічаю тут їжачка. От тут боїться, так підходить і відходить зразу. <laughs> Боїться, що зараз їжачок його поколе. От таке наш у нас сьогодні. То пташку цікаву зустріли, то їжачка маленького такого. <laughs> Ой, боїться. Спрятался ежик.